Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні хочу розповісти про чудовий вінтажний об'єктив Canon FD двісті міліметрів f чотири, який став справжньою знахідкою для моїх зйомок. Цей об'єктив був створений ще в далекі часи плівкових камер, але й на сучасних цифрових системах він показує себе просто фантастично. Canon FD двісті міліметрів має максимальну діафрагму f чотири, що забезпечує приємне розмиття фону та чітке зображення на передньому плані. Його фокусна відстань дозволяє знімати здалеку, що особливо зручно для портретів і спортивних зйомок. До того ж, він оснащений фірмовим покриттям S S C Super Spectra Coating, яке знижує відблиски та підвищує контрастність зображення. Окрім технічних характеристик, цей об'єктив справді елегантний. Його класичний дизайн, металевий корпус і вбудована бленда надають йому особливої естетичності. В ньому є щось магічне, що додає шарму кожній світлині. Зізнаюся, фотографувати з рук на двісті міліметрів було дещо складно. Велика фокусна відстань робить кадр дуже чутливим до тремтіння, особливо в режимі Live View. Але, як то кажуть, практика робить майстра. Після кількох кадрів я звик і зміг насолоджуватися процесом зйомки. Зі штативом усе було набагато простіше. Налаштував фокус, натиснув кнопку запису, прибрав руки від камери і насолоджуйся стабільним відео. Цей красунчик став мені дуже у нагоді в комерційній зйомці. У мене не було сучасної оптики з фокусною відстанню двісті міліметрів, тому він став для мене справжнім порятунком. Завдяки йому я зміг непомітно знімати цікаві та гарні кадри. Люди майже не звертали на мене увагу. Це дозволило мені зафіксувати моменти щирої радості та безтурботності. Ці веселі моменти біля басейну, де хлопці розважаються, стрибають у воду та дуркують. Також є кадри, як діджеї заводять атмосферу на вечірці, і навіть кілька моментів гри у волейбол.
Цей об'єктив дійсно дозволив мені зануритися в атмосферу події і передати її на сто відсотків. Серед фото у нас є чудові кадри з Діаною, прекрасні знімки, які додали особливого шарму одному з теплих літніх вечорів. Її краса та харизма в поєднанні з винятковими можливостями об'єктива дозволили створити неймовірні знімки. Це був один із тих днів, коли все склалося ідеально. Сонце, гарна компанія і відмінна техніка. Надіюсь, що це відео надихнуло вас на створювання власних шедеврів. Не забудьте підписатися на мій канал, натискайте лайк та залишайте коментарі. Також запрошую в мій профіль на ОЛХ, де з'являється вінтажна оптика та щось цікавеньке. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Дякую за перегляд, миру та добра всім, все буде Україна! До зустрічі, фотомайстри!